Я Ярослава Магучіх, олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту.
Рео.
Разом з Рео я прийшла до золотої медалі. Рео зі мною під час інтенсивних тренувань, при застуді, на прогулянці і коли мучить спрагу. Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео розроблено фармацевтичною компанією. Рео запобігає зневодненню. Рео питка і тамує спрагу. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Виснажене волосся, дай йому суперживлення.
Вігане, ух ти.
Оновлені маски Fructis Hair Food. дев'яносто сім відсотків інгредієнтів натурального походження. Формула збагачена вітамінами. В сім разів більше живлення без обтяження. Garnier Fructis Hair Food від Garnier. Природно, легко адаптується до шкіри.
Вибай свій золотий, ух ти.
Тональний крем True Match від L'Oréal Paris з гіалуроновою кислотою. Приховує те, що я хочу. Підкреслює те, чим пишаюся.
Веде.
Мій відтінок впевненості, мій відтінок свободи. дев'яносто дев'ять відсотків опитаних українських жінок знайшли свій відтінок тонального крему True Match. Адже ти цього варта. Головний біль. Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за п'ятнадцять хвилин. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю. Вітаю! Я Моя справа – тримати ритм життя, але знервованість.
Тест.
Переляк. Стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. З алергією наші спогади виглядали так. Ми плакали, чхали, чухались. Поки мама не порадила від свербежу цетиризин Тева, а від чхання дезлоратадин Тева.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
Гепаргін – допомога при інтоксикації.
Хіба.
Алкогольна інтоксикація – це отруєння організму. Щоб допомогти організму подолати інтоксикацію.
Oh, no, так.
Гепаргін. Гепаргін допомагає пришвидшити виведення шкідливих речовин з організму.
Твіт Фомак.
Відтепер ще у стіках.
Мої батьки частенько нервуються, тож зараз я їм начаклую усмішку. Тепер вони щодня приймають Магне Б шість антистрес, джерело великої сили.
Це не магія, це наш Магне Б шість антистрес з найвищим дозуванням магнію, що знижує стрес.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії.
Едем, ух ти.
Едем. Відчуй життя без алергії. Дратівливість і стрес можуть охолоджувати сімейні стосунки. Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум.
О, нет.
Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Лікування компонент Реліф бореться з симптомами геморою.
Розчиняється всього за чотири хвилини. Ренні. Контроль над симптомами геморою. Від Bayer. Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора, і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Для зняття макіяжу та забруднень твоїх засобів для очищення недостатньо?
Vi bara ногти.
Краще спробуй міцелярну воду Гарньєр. Формула з міцелами, що як магніт притягує макіяж та забруднення. За одне використання знімає до ста відсотків макіяжу, заспокоює чутливу шкіру та зволожує її. Міцелярна вода від Гарньєр – must have твоєї рутини. Не дивно, що вона номер один в Україні. Від Гарньєр. Природно, як і двадцять років тому мені подобається моя шкіра.
Вільбой світу атеухти.
Завдяки цьому нова сироватка Revitalift Laser потрійної дії із пептидами, гіалуроновою кислотою і вітаміном С. Ефективно діє на зморшки, пружність і тон шкіри. Для вісімдесяти семи відсотків опитаних українок це найкраща сироватка, якою вони користувалися. Revitalift Laser від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.